Давай розберемо зменшення носика ботулотоксину на кейсі. Це носик до, це носик після. Розкажи, будь ласка, для чого ця процедура взагалі? Чи справді вона дієва?
Для чого процедура взагалі? Так як це все-таки ботулінотерапія носа, то по факту вона нам вимикає активність м'язів носа. Що це нам дає? Це візуально ми не можемо робити отак.
Збільшувати. У мене навіть видно, зараз видно буде.
От. Тобто, по-перше, не кожна людина взагалі може контролювати ці м'язи, але це опустимо.
Угу.
Да? То коли людина сміється, розмовляє емоційно, глибоко вдихає, у нас роздуваються ніздрі. Так от цей рух ми вимикаємо цією процедурою.
Угу.
Що це нам дає? Після розслаблення м'язу ніздрі трошки спадаються, грубо кажучи. І за рахунок цього візуально зменшується оця частина носика. Це дуже м'яка корекція, дуже обережна корекція. Вона не дасть якогось...
Безпечно.
Да,
Знаєш, що путаю ще? Та що ви розповідаєте, ви ж самі говорите, що ін'єкції в ніс протипоказані. Так, але вони протипоказані філерами.
Протипоказані філер, протипоказані дипроспан, протипоказані ліполітики. Ботулотоксин діє максимально делікатно, плюс це найвивченіший препарат в косметології з усіх.
З 1820 року.
Да. Я знаю, що є люди, які колять філери для підняття кінчика, які там заповнюють щось десь, якісь асиметрії вирівнюють.
Роками. Да.
Але 10 разів ти зробиш, буде окей, на 11 ти отримаєш ішемію, закупорку і там чи осліпнеш, чи ще щось завгодно.
Буде все, що завгодно. Краще обирайте перевірені методики для зменшення носика, тим паче це доступно і це швидко.
Так, процедура, да.
Результат ви бачите на 14-й день. Перші результати від 5 до 7 днів, як правило, після ін'єкції ботулотоксину. Тому надсилайте свої носики нам в Директ і підписуйтесь.